Ну, по-перше, я хочу сказати, що сам виступ президента України на спільному засіданні двох палат, і Палати представників, і Сенату Сполучених Штатів, є, як у нас кажуть, дійсно знаковою подією. Це є свідченням, ну, поваги до України, тому що, як правило, це право надається головам урядів та держав тих країн, які Сполучені Штати розглядають як своїх, ну, привілейованих, важливих партнерів. І також це свідчення того, що Сполучені Штати готові працювати з президентом України і його командою. Щодо овацій, ну, мені не один раз доводилось бути присутнім на подібних виступах. Це трапляється досить часто. Я думаю, що не варто рахувати кількість у нас і у них, але дуже приємно, що саме оваціями і стоячи вітали декілька пасажів в виступі президента України. Тобто це значить, що його слова затронули, ну, якщо хочете, душу і розум американських законодавців. І не один раз.